Дорогі отці та семінаристи, богопосвячені особи та працівники нашої семінарії і нашого, нашого осередка душпастерського. В Адвенті через чування готуємося до святкування пам'ятки народження Божого Сина та заново усвідомлюємо собі правду про друге пришестя Ісуса Христа на землю. Сьогодні в гроні <clears throat> нашої спільноти затримуємося, щоб пригадати собі послання ангела, який звіщає мир людям доброї волі. Це послання стає для нас особливим даром, який потрібно відкрити через призму двох площин. Одна з них – це дар внутрішнього миру сумління, що дає відчуття доброго напрямку життя, добре виконаного обов'язку і добре реалізованої дороги покликання. <clears throat> Другою площиною є надія на мир у зовнішньому вимірі, тобто закінчення війни, яка руйнує спокій і безпеку. Обидві площини, хоч і здаються різними, то мають спільний знаменник – добру волю, яка надає сенс нашим вчинкам і формує наші життєві позиції. Якщо наша вільна воля керується добром, то видаємо плоди миру. Коли ж вільна воля опирається на злі, то плоди, які видаємо, несуть неспокій, нищать безпеку і мають руйнівний вплив. Знаємо, що вільна воля є подарунком Бога для людини. Кожен з нас може вирішувати, що з нею зробити і як нею користуватися. У книзі «Буття», коли читаємо опис створення світу і життя в раю, представлено трагічний приклад деформації свобідної волі, наслідком чого був перший непослух, який наклав на усе людство клеймо первородного гріха.
Бажаю усім нам так формувати свою свобідну волю, щоб вона видавала щедрі плоди добра. Виникає питання, а як це прикласти на практику? Святий Йоанн Павло Другий так коментував урочистість Різдва Христового. Таємниця Вифлеємської ночі безперервно триває. Наповнює вона історію світу і затримується на порозі кожного людського серця. Хоч світ його, тобто Бога, не впізнає, Він є. Хоч свої його не приймають, приходить. Хоч бракує місця в домі, народжується. Слухаймо слів Святішого Отця і усвідомлюємо, що Бог приходить до кожної людини і самого себе дає у подарункові. Потрібно тільки відкрити двері серця, треба увійти до Вифлеємської стайні і віднайти в ній своє власне місце, щоб могти зустрітися з Еммануїлом. <clears throat> Не програвмо нагоди споглядати Боже дитя. Славмо і величаймо Його за воплочення, задаровану нам в ньому любов і надію. За псалмоспівцем повторюймо, повторюймо: Святе Господу нову пі... співайте Господу нову пісню, співай Господу вся земле, співай Господу, слав Його ім'я, день у день звіщайте Його спасіння. Довіряймося Господу, адже Він є всемогутнім, у ньому є вирішення усіх людських справ найкращим способом і по-божому. Актом волі і відданості заново оберімо Його Господом нашого життя. Той, хто споглядає Бога, показує, що Він у його житті є найважливішим. Святий Іриней так про це говорить. Справжнє життя походить від участу в житті Бога, а брати участь у житті Бога – це знати Його і радіти Його добротою.
Крім споглядання Ісуса в яслах, варто радіти, адже без радості немає справжнього святкування. Радість – це не що інше, як внутрішній спокій і усвідомлення, що Бог зі мною, Він є поруч. Пророк Ісая виразно про це говорить. Народ, що у пітьми ходить, ходить, узрів світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло засіяло. Помножив радощі, веселощі побільшив. Вони радіють перед тобою. Коли відкриваємося на радість Різдва Христового, то стаємо здатними ділитися радістю з іншими. Бог приходить і до нас, і до всіх людей. Бажаю кожному з нас тут присутніх бути свідками Божого народження. Мої дорогі, беручи участь у цій святій месі, ми вже тепер заглибуємося в таємницю Різдва Христового і близького святкування ювілейного року. Ці події закликають нас бути апостолами надії, бути вірогідними і справжніми свідками Христа. Наповнені Богом і Його дарами, несіть ближнім надію, потішайте засмучених, підносьте на душі пригнічених і знеохочених. Моліться за зневірених, словом і ділом звіщайте славу Бога на висотах, а мир людям Його вподобання.